Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп для стрижки на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. У квітні двадцять п'ятого року християни будуть святкувати великі, право-, великі, значить, свята християнські. тринадцятого квітня Вербна неділя, сімнадцятого квітня Чистий четвер, двадцятого квітня Воскресіння Господнє Пасха і двадцять дев'ятого квітня Радониця, поминання померлих. Тому потрібно заздалегідь підготу-, підготуватись і спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями. Щоб заздалегідь підготувати свій зовнішній вигляд я та спланувати, значить, стрижку, е, е, я пропоную вам цей місячний календар. Значить, волосся і нігті людини є показниками стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на його загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся та нігті. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Такими сприятливими А, значить, днями тижня є четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Після хвороби чи операції, або якщо у вас погіршився, значить, стан е, життєвий, от, то для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком. В цьому місяці у нас буде цей ущербний місяць з тринадцятого по двадцять сьоме квітня. У квітні це будуть дні шістнадцяте та сімнадцяте квітня сприятливі. А вдруге підстригти після молодика, щоб збільшувалося е, і росла, і росло біополе людини, сила її. У нас молодик був двадцять дев'ятого березня, тобто якщо ви в, у минулому е, місяці стриглися, от, е, то тоді в цьому місяці, на ущербному місяці, то тоді в цьому місяці можна стригти, значить, на початку місяця для збільшення, значить, життєвої сили. І молодик буде також у двадцять сьомого квітня, тобто був двадцять дев'ятого березня і двадцять сьомого квітня, значить, на зростаючому місяці, щоб збільшувалося ваше біополе. І взагалі, якщо у вас всі справи йдуть нормально і життєві сили в нормі, я вам рекомендую саме в ці дні стригтися, коли йде місяць зростаючий. Це перше, друге, третє, сьоме, восьме, дев'яте, десяте та тридцяте квітня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. Значить, тепер ми подивимося, я вам даю такий календар, щоб ви його побачили, коли ж треба стригтися. Ось. Значить, першого квітня вівторок місяць у тільці, третій день місяця сприятливо завивати, фарбувати, лікувати, стригти волосся та нігті. друге квітня, середа, це зростаючий місяць, бачите, тому що ось, бачите, це третій день, четвертий, п'ятий, тобто ви повинні оце розуміти, що як е, зростають е, значить, числа, то тоді це зростаючий місяць. Значить, друге квітня, середа, місяць у Близнюках, четвертий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті.
третього квітня, четвер, місяць у Близнюках, п'ятий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. сьоме квітня, понеділок, місяць у Леві, дев'ятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. восьмого квітня, але для сьомого квітня це люди, які не святкують, значить, наші християнські свята по новому календарю, а по старому, то сьомого квітня не бажано стригтись, бо це, значить, свято Благовіщення. От. восьме квітня, вівторок, місяць у Леві, Діві, це десятий день місяця, сприятливо лікувати, завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. дев'яте квітня, середа, місяць у Діві. От, одинадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, лікувати, стригти волосся та нігті. І десяте квітня, четвер, місяць у Діві, дванадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, лікувати, стригти волосся та нігті. Далі, значить, іде перерва, тому що у нас тринадцятого буде, значить, повня, і ось лише можна стригтися вже шістнадцятого квітня в середу. Місяць буде у Стрільці, вісімнадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся, нігті. Тобто з цього дня починає місяць, значить, ущербний ставати, тобто зменшуватись, уменшуватись. От, сімнадцятого квітня, четвер, місяць у Стрільці, дев'ятнадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. тридцятого квітня, середа, місяць у Близнюках, третій день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, всього найкращого, здоров'я, от, е, щастя, до побачення.